Вітаю вас, водолії! Це ваш таро прогноз на листопад. Розпочинаємо ми з загальної енергії місяця. І це у нас король мечів. Король мечів – це у нас структура, логіка, холодний розум. Це говорить про те, що у листопаді вам захочеться, а може і не захочеться, просто ви відпустите всі ілюзії і розпочнете мислити логічно, розпочнете щось нове планувати, але спираючися виключно на логіку, а не фантазії та свої емоції. У роботі та фінансах тут у нас туз пентаклів. Туз пентаклів – це новий шанс, нові якісь фінансові можливості, нові можливості у матеріальній сфері. Це може бути новий проект, якийсь новий клієнт, якась нова ідея, яка принесе прибуток. Це час у листопаді щось посіяти, що дасть свої плоди десь вже взимку. Тому не упускайте свій шанс, приглядайтеся до нього, тому що саме у листопаді у вас можуть з'явитися якісь нові продуктивні такі ідеї, і важно не упустити їх і діяти системно, йти до кращого результату. У стосунках та емоціях у нас тут, іди сюди, <laughs> у нас тут паж пентаклів. Паж пентаклів – це карта навчання. І вона нам говорить про те, що і у стосунках час, і у стосунках, і у відносинах з нашим оточенням це час практики та навчання. Тобто розвивати ось ці комунікаційні навички, бути уважними до якихось дрібниць у спілкуванні, пригадати, коли там чий день народження привітати, можливо, зробити якісь конкретні фізичні вчинки реальні, проявити яку, якусь турботу в дії до нашого оточення. Якщо ви в парі, то тут може бути якесь оновлення стабільності. Ви можете робити якісь спільні побутові справи, планувати їх, втілювати їх, можливо, фінансове планування, бо карта у нас фінансова. Якщо ви зараз самотня, то карта говорить про те, що у листопаді ви можете зустріти когось, наприклад, на навчанні, бо паж – це карта ученика. Це може або на роботі, там, де ви покращуєте свої навички, або навіть на якомусь онлайн-проєкті.
Це не карта якогось роману з фейерверками і яскравими емоціями, а це буде таке знайомство, звичайне рівне знайомство, але з хорошим потенціалом для розвитку. У здоров'ї та енергії у нас королева кубків. Королева кубків – карта емоційна, яка говорить про те, що ваше тіло потребує турботи за собою, відпочинку та м'якого режиму. Так як карта про емоції, емпатію, тому всі фізичні симптоми, які у вас можуть проявлятися у листопаді, вони ну, як показують ваші емоційні переживання. Якщо ви будете емоційно напружені, будете переживати, то відповідно і тіло це підсвітить і дасть вам знати. По картам води дуже радяться всі водні процедури. Це купання, ванни, баня, сауни, все, що пов'язано з водою. Відпочинок біля води, відпочинок на природі. Ну і, звісно, по кубкам ще у нас медитації. Тому слухайте своє тіло і давайте йому те, чого воно просить, і не перенапружуйтеся, бо вся напруга проявиться у фізичному тілі. Викликом місяця у нас буде король кубків. Король кубків як виклик говорить нам про емоційні гойдалки, які будуть вибивати вас з цього раціонального і логічного, про що нам говорила загальна енергія місяця. Тобто важливо не те, щоб ставати холодною, такою раціональною і не піддаватися своїм емоціям, а просто намагатися реагувати на всі ситуації, які зазвичай нас можуть вибити, якось зріло, а, а не по-дитячому, от по-дорослому. Тобто намагатися втримати цей баланс між емоціями і розумом, і не дозволяти емоціям керувати нашою поведінкою, а стримувати їх. Підтримкою місяця для вас, водолії, буде повішений. Повішений як підтримка говорить про те, що підтримкою буде пауза. Тобто, якщо щось не вдається швидко або затягується, використовуйте цей час не як неприємний час, що, Боже, я там щось хочу зробити, не встигаю якось суетіться, намагатися пришвидшити події, А навпаки, використовуйте цей час з користю як можливість ще раз обдумати ситуацію, обдумати якісь свої рішення, дії, подивитися на ситуацію під іншим кутом. Це пряме послання повішеного. Ось в цьому буде ваша підтримка. Якщо щось рухається медли... повільніше, ніж вам би того хотілося, значить так треба. Дайте час цій ситуації визріти. І порада на місяць для вас, водолії, це карта сила. Карта такої м'якої жіночої сили, яка говорить про те, що не треба боротися з собою, що твоя м'якість – це не слабкість, це і є твоя зброя. Тому, водолії, будьте такими, як ви є, м'якими, лагідними, але і з таким чітким, холодним розумом. І гарні результати не примусять себе довго чекати. Гарного вам місяця і до нових зустрічей!